Давайте поговоримо про Дзідзя. До речі, в Дзідзя буде шалений концерт, Палац спорту.
Угу.
Дзідзьо готується збирати, тому слідкуйте за анонсами і купуйте квиточки. І вона така, типу, так, а у Дзідзя ж є діти? Я кажу, та немає в Дзідзя дітей, ну, якби, да?
Угу. Ну да, офіційно ми про це не знаємо.
Але потім я собі так сиджу і думаю, ну вона ж відьма, вона може знати трошки більше, ніж ми всі знаємо.
Щось таке знає.
І потім понеслось. Вже в кількох різних е- медіа написали про те, що Дзідзьо взагалі таємно одружився, і в нього вже є діти навіть.
Мгм.
Це сенсація?
От в соціальних... Угу. Він сам уникає роз...
Діти?
Діти, двійня, що в нього ніби народилися. Так от, на прохання прокоментувати ситуацію Ольга Цибульська, кума Дзідзя, розповіла, що немає жодних відомостей про поповнення в родині колеги.
Хм.
Ось, але...
Тобто навіть від куми приховав?
Але не знаю, може вона в курсі, просто нам не розказує, але в соцмережах всюди просто літає е, інформація про те, що у нього двоє дітей і що у нього є вже кохана е, половинка.
Нічого собі. Ну,
Ого.
Уявляєте собі? Оце буде сюрприз, сюрприз, сюрприз.
ні, якщо це так, то, звичайно, ми дуже раді. Клас, діти — це дуже круто. А ще й двійня, це класно. І, і,
Угу.
А чого не розказувати?
і...
Чого чо?
<laughs> Мені, знаєш, просто смішно, коли е, зараз Дзідзьо сидить і дивиться наше шоу, і такий: нема! Та нема! Від'їбся, нема! Да, це, це прям дуже, коли оці чутки ні на чому, знаєш, не ґрунтуються.
Ой. Люди, зна...
А люди знають.
Люди брехати не будуть.
Да. В Тіктоку херню не, не скажуть.
Не скажуть, да, однозначно. Насправді, мені здається, що цей рік це буде рік повернення Дзідзьо, бо тому що він дуже багато часу присвятив волонтерству.
Угу.
Вони зібрали просто якісь шалені мільйони. Він, Пономарьов і Юра Горбунов.
Горбунов, да.
Вони такою трійцею їздили, багато робили різних івентів. Ну, вони великі молодці в цьому плані. І я кажу, і мені здається, що цього року це вже буде таке велике повернення Дзідзя, буде великий концерт в Палаці спорту. Ну, насправді, всі зачекались.
Але він цю всю діяльність він робив як Михайло Хома, він не як Дзідзьо.
Та, та, він як Михайло Хома.
Він був без там костюмів, без пір'я, без його звичного образу Дзідзьо. А тепер, я так розумію, він повертається як Дзідзьо.
Але я ще раз кажу, вже як Дзідзьо, Дзідзьо, да.
Угу.
Ми всі чекаємо, ми всі скучили за Дзідзьом, тому що потрібно такі класні, позитивні персонажі у нас на сцені.
Прикольно.